Головне в цьому ралі правильно поймати кут. Наприклад, як в легковому прицепі. Або не поймаєш балансировки, буде або важко, або вниз тягнутиме, або вверх задиратиме. А якщо поймаєш балансировку, то тягнути вообще легко. Так само і тут такий принцип. Краще тут зробити, щоб угол атаки регулювався. Ну тут зроблено, угадувалось по цим ручкам. Вантаж шість кілограмів. Якщо земля суха, дев'ять кілограмів ложиться. Тянуть одному дуже легко. І оці штуки треба доварити довше. Робилася штука на початку двохтисячних, на той час це було фантастика вообще.